Вітаю вас, друзі! Всі ви, мабуть, чули приказку про те, що все нове – це дуже добре забуте старе. Якраз сьогоднішнє відео буде саме про це. А поговоримо ми з вами про історію глобальної супутникової системи зв'язку Іридіум, яка була запущена в кінці дев'яностих років і мала на меті змінити світ.
We have liftoff.
Саме те, як влаштована система Iridium, і наштовхнуло Ілона Маска на створення глобальної системи високошвидкісного супутникового інтернету Starlink. Загальні принципи того, як працює Iridium і як має працювати Starlink, дуже схожі. Взагалі, ідея Iridium – це забезпечувати зв'язок в будь-якому куточку планети. В той же час, як ідея Starlink – забезпечувати високошвидкісний інтернет також в будь-якому куточку планети. Немає значення, де ви перебуваєте, ви все одно можете зателефонувати або відправити чи отримати повідомлення. Історія Iridium починається в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Тоді дружина виконавчого директора Motorola, відпочиваючи на Карибських островах, не змогла зателефонувати своєму чоловіку, дізнатися, чи виправ він шкарпетки. Повернувшись додому, вона змогла переконати свого чоловіка в необхідності створення системи глобального зв'язку через супутники. Ідея здавалася простою і геніальною. Три роки створювалась сама системна концепція розміщення супутників, які повинні рухатися на низькій орбіті, та супутників-кур'єрів, які будуть забезпечувати ретрансляцію сигналу. Розташування супутників на висоті сімсот вісімдесят кілометрів від Землі дозволяє забезпечити потужніший сигнал, ніж у супутників, які розміщені на геостаціонарній орбіті. Геостаціонарна орбіта – це відстань від Землі тридцять шість тисяч кілометрів. І для того, щоб користуватися зв'язком з геостаціонарного супутника, потрібно було мати досить таки масивний апарат для зв'язку. А для того, щоб користуватися Iridium, достатньо було використовувати пристрій розміром з телефонну трубку з доволі невеликою антеною. Для того часу це взагалі була революційна ідея. Після того, як була створена ідея Iridium, почався довгий процес реалізації цієї ідеї. Так, в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році створюється компанія Iridium ел ел сі і резервуються радіочастоти для низькоорбітальних супутників. Також починається залучення інвестицій для побудови супутників та створення наземної інфраструктури, яка була необхідна. То був зірковий час для компанії Motorola, яка велику кількість своїх прибутків спрямовувала саме на цей проєкт.
Крім того, вони вже дуже потужно вклались в цей проект на старті і просто так кинути його не могли. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році був запущений перший супутник Iridium і було проведення тестування зв'язку. І, на мій погляд, вже на той час менеджери компанії почали відчувати, що глобальний супутниковий зв'язок може виявитися не таким уже й затребуваним і може не відбити всіх вкладень в цей проект. Тому що дуже активно розвивався мобільний зв'язок, та й варто сказати, що конкуренти Iridium, компанії Inmarsat та Globalstar також не гаяли часу і розвивали свою мережу. Вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на орбіту було виведено сорок сім супутників системи, але для повноцінного запуску цього було недостатньо. Зв'язок з супутником був щось біля десяти хвилин, а потім обривався, і треба було чекати деякий час, поки на орбіті не з'явиться наступний супутник. Планувалося відправити всього сімдесят сім супутників, але для зменшення витрат та пришвидшення запуску системи концепція була перероблена і для повноцінного запуску вистачило і шістдесят шість апаратів. Вивевши ці супутники на орбіту, сталося це якраз наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року розпочалося комерційне використання цієї системи. Після запуску комерційної експлуатації виявилося, що компанії були так захоплені технічною стороною питання, що не розробили маркетингову стратегію. Говорячи простими словами, компанія не змогла продати свої послуги. З потрібних п'ятисот тисяч абонентів за півроку функціонування вдалося залучити лише десять тисяч. Взагалі за весь період комерційного використання в дев'яносто восьмому році вдалося залучити всього двадцять тисяч абонентів. Це був просто оглушливий провал. Компанія не змогла б вийти на прибуток навіть в перспективі. Загалом причиною епічного провалу стало те, що користувачам мобільного зв'язку було незручно користуватися телефонами Iridium, які в приміщенні не приймали зв'язок, і для того, щоб розмовляти, треба було спілкуватися біля вікна. Антенну потрібно було тримати постійно, щоб вона була спрямована догори. Також важливим фактором провалу стала висока ціна телефонів і висока ціна за хвилину зв'язку, яка складала від трьох до восьми доларів в залежності від регіону дзвінка. В Iridium була і є цільова аудиторія, але на той час тодішнє керівництво компанії не змогло зацікавити цю аудиторію. Тому вже в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Iridium оголошує банкрутство. Компанія Motorola починає просто хапатися за голову від тих збитків, які вони продовжують нести, адже обслуговування системи та обслуговування її кредитів з'їдає весь прибуток компанії.
Після банкрутства компанія Motorola шукала можливості вирішити це питання. Були навіть ідеї для того, щоб затопити супутники в океані, але для зведення з орбіти супутників вимагало ще сорок мільйонів доларів. А купувати збитковий проєкт, як ви розумієте, бажаючих не було. Від додаткових витрат Motorola врятував Пентагон, який, можна сказати, за пачку чіпсів викупив на вигідних умовах всю систему всього за двадцять п'ять мільйонів доларів. двадцять п'ять мільйонів доларів для проєкту, в який було вкладено пару мільярдів, це дуже вигідна угода. Iridium став незамінною системою зв'язку для військових операцій С Ш А. Зміна керівництва Iridium також пішла на користь, і було прийнято рішення відновити комерційну експлуатацію системи. І, як виявилось, Iridium знайшов своїх цільових клієнтів. Система використовується в морському та авіаційному транспорті, різноманітні рятувальні служби, дослідники, мореплавці, забезпечення зв'язку при природних катастрофах. Компанія навіть змогла вийти в позитивний баланс, але це стало можливим ще завдяки тому, що вона відмовилася обслуговувати борги старого Іридіуму. Вже в дві тисячі сьомому році почала розроблятися система заміни застарілого супутникового угрупування новими супутниками. І в дві тисячі десятому році з компанією Ілона Маска SpaceX було підписано договір про виведення цього угрупування на орбіту. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році вивів на орбіту нове угрупування Іридіум. Достеменно невідомо, коли Ілону Маску в голову прийшла ідея створення Starlink, але він неодноразово заявляв про те, що саме Iridium надихнув його на створення системи надшвидкісного супутникового інтернету. Starlink по своїй суті це більш масштабована версія системи Iridium, тільки в застосуванні до високошвидкісного інтернету. Варто сказати, що система Starlink ще досі не запущена на повну потужність і вона видає зараз швидкість інтернету до двохсот мегабіт в секунду. Ще досі триває бета-тестування цієї системи, тому що на орбіті функціонує десь близько шести тисяч супутників на дві тисячі двадцять четвертий рік. Після виведення всього угрупування супутників, а воно має сягнути дванадцяти тисяч, то швидкість інтернету збільшиться до одного гігабіта в секунду. Для супутникового інтернету це просто фантастичні швидкості. Так само, як Iridium забезпечує зв'язок в будь-якому кутку планети, так і Starlink має забезпечувати високошвидкісний інтернет в будь-якому куточку світу. В будь-якому місці можна буде використовувати інтернет зі швидкістю один гігабіт в секунду. Конкурентів у цієї системи немає і найближчим часом не буде. Iridium і Starlink – це дві унікальні системи, які дещо випередили свій час. Але варто сказати, що абонплата в Starlink досить висока для користування звичайними абонентами.
Якщо тарифи Starlink це починаючи від сімдесяти п'яти доларів за місяць, то, наприклад, абонплата на чотири джі інтернет від Lifecell складає всього двісті сорок дев'ять гривень на місяць. Також у нас є потужні чотири джі роутери, які забезпечують гарну якість зв'язку в тих місцях, де є поганий прийом. Можна використовувати як зовнішню антенну, придбати тарифи для чотири джі інтернету та чотири джі обладнання можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Якщо ви хочете висловити свої думки або у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх в коментарі або ж в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім я хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.